Путін хоче переговорів, а Європа хоче війни. Росія не має наміру ні на кого нападати, заявили в Кремлі.
<laughs> А, а що вони, С В О проведуть, спеціальну військову операцію, і будуть знімати потім слізливі фільми, оці мюзикли, знаєш, я дивилась обзор. Боже, це просто якісь... <laughs> Це, це дурдом навіть, я не можу навіть назвати ніякі. Я, я дивлюся і просто, знаєш, от я обзори інколи, знаєш, огляди дивлюся на такі фільми, і просто я бачу, що вони сходять просто з розуму в тому кінематографі, наскільки вони нав'язують, а це їхнє С В О. Ой, це просто, звичайно, це <laughs> таке яке питання, тому що воно мені смішне.
Питання в чому, що е, Росія хоче переговорів, Путін хоче переговорів, а Європа хоче війни? То, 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 то так, то так, бо вони ж це ж розуміють, що це їхня така мантра, яку вони запускають постійно по, по своєму телебаченню. Я розумію, скажуть, що в нас є своє.
Слухайте, Путін, Путін вже давно знає, що, як я скажу російською мовою, його пісенька спета, але зараз перед своїми цими ватниками йому треба буде якийсь знайти, знаєш, відступ. І тому е, Росія завжди буде хотіти воювати не проти нас, так проти інших країн, тому що це у них уже в крові, це і в коді їх Д Н К. І вони захочуть воювати завжди.
Угу.
Тому Росія має знищена, має бути знищена раз і назавжди. Так, чи буде в Росії переворот, згодом буде.
Угу.
Так, чи дасть він якийсь результат для того, щоб відновити, скажімо так, імідж цієї кровавої, відмити кров своїх рук? Ні. Будуть намагатися, будуть люди, люди бізнесу, захочуть прийти до влади. Люди, які, знаєш, заробляли гроші, заробляли собі свої мільйони і ні про що не думали, їм же це набридло.
Угу.
Зараз вони захочуть це зробити. І так, як я бачу, чому часто навіть от, е, бачиться, і можна так продивитися по типу, якщо Рашка в союзі з С Ш А, тому що там є люди, які здали Путіна, які хочуть зараз зробити переворот, прийти до влади і якби відмити Рашку і працювати як колись, от як було, займатися бізнесом, щоб зняли санкції. І у них буде навіть така спроба, але вона буде невдалою. Цю кров не відмити. Ця кров знищить Рашку, знищить рашистів, і їхня земля розпадеться на куски. Хто з мечем прийшов, той від меча загине.
Ну, не даремно ж кажуть про башні Кремля, тобто ти бачиш, що одна із цих башень може в, на себе перетягнути цю ковдру і повстати проти Путіна. От, знаєш, багато зараз от кажуть про те, що навіть в самому найближчому оточенні Путіна насправді є зрадники, які бажають його скинути і так, знаєш, ножем в спину йому встромити.
Е, це правда так? І чи це може бути його спецпосланник, який постійно розмовляє з американською стороною, е, Кирил Дмитрієв? Пам'ятаєш, я не знаю, чи ми його з тобою розглядали, чи може він бути саме...
Ні, не розглядали. Е, од- Однозначно, що в його оточенні по правосуддю є люди, які проти нього, але це по десятці пентаклів і трійці чаш, це не цей Дмитрієв, це інший. Він як іде, як сірий кардинал.
Ну, тобто це не оцей чувак, ні?
Ні, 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 ні.
Ага.
Ну, на ще одну карту, Дмитрій. Ні. Двійка пентаклів, точно ні. Тут навіть без сумніву.
Це е, Еф Ес Бе? Це хтось із Еф Ес Бе? От давай так подивимося. По суті, структура, яка, ну, напевно, що має чи не найбільший вплив на територію Росії. Так як, до речі, Путін вихідець з Еф Ес Бе.
Ні. Слухай, п'ятірка чаш тут, ні-ні-ні, дьявол, ні, тут не потрібно думати. Там в тій структурі немає його зрадників.
Ну. Угу.
Але тут така цікавий факт е, в розкладі я бачу, що там здогадуються, хто це, але чомусь не ризикують видавати. Можливо, ця людина має дуже велику владу. А ти ж знаєш, як вражки, там кожен труситься за своє місце. Вони, в них немає ідеології.
Ну, крісло хороше, то чому то крісло, якби, ну, міняти? Якщо воно, ну, високо, високо стоїть, далеко глядить, далеко глядить, високо сидим, далеко глядим, да.
Гарно, високо, гарно, все добре.
А, ще що я хотів запитати. Ага, вчора там всі абсолютно ЗМІ говорили про те, що от там Путін готовий до поступок. Путін готовий закінчити війну в Україні по існуючій лінії фронту. Тобто він не претендує на чотири області повністю, на Херсонську, Запорізьку, Донецьку та Луганську. Дійсно Путін готовий до поступок? Чи все-таки, що за цим криється, за цією заявою, яку поширювали всі там західні ЗМІ?
Він не те, що готовий, він не готовий до поступу.
А для чого це було?
Він, він розлючений, він розлючений, а в нього вибору нема.
Щоб що? Щоб що?
Тому що, дивись, знову йде тиск на нього, розумієш? По пажу мечів на нього йде колосальний тиск. І дивися, з пажа мечів, спочатку він був такий легкий, і дивися, далі йде туз мечів. Зараз він колосальний, у нього просто немає вибору.
Ага.
Так, йому дали можливість показувати себе, що по типу, як він вирішує, але повірте, і ви побачите, мої хороші, згодом, що він вже не вирішує. Вже ні. Зараз просто він шукає, ну, ходи відступу. Ось і все.
Держсекретар США Рубіо, він сказав, що а, у цій війні немає військового кінця.
дійсно от немає саме військового вирішення цього. Тобто, що, умовно кажучи, Путін не може зайти в Київ, провести парад, ми не можемо дійти до Москви, скинути Путіна, вбити Путіна. Тобто, якби це війна, яка може тривати вічно. І тому, на превеликий жаль, доведеться якось домовлятися. Ну, тобто, я так розумію, це мав на увазі е, Рубіо. Чи це так, що от нема кінця, що лише треба от якось в діалозі це вирішувати? Але ж я розумію, до нас прийдуть люди в коментарі і скажуть, а який діалог з терористами?
І я завжди, я так кажу, Мирославе, це мої слова.
А, а ж, <laughs> ну да, да, да.
<laughs> Ну, дивися, діалог.
Просто а як тоді?
Ні. Семірка мечів.
А як?
Дивися, е, військовий. Тут, якщо ми будемо мати дуже великий ресурс, бачиш, король пентаклів, тобто це можливо.
Так, а не дають той ресурс, то вообще, ну ти ж бачиш, ти бачиш.
Так не дають, тобто при, при наявності ресурсу, якого нема. А тепер давай подивимося, що скажуть на рахунок тиску на рашку, от таких маніпуляцій, тому що це не домовленості, це тиск і маніпуляції.
Mm.
Чи вдасться таким чином? І тепер дивись, двійка чаш. Саме так доходимо.
Ну, хорошо.
І я це завжди бачила. І я казала, що не буде ні мирних договорів, я не бачу, ні угод.
Добре.
Ти згадай, як в березні всі надіялися, що всі сядуть за стіл переговорів. Ми вже тоді з тобою спілкувалися. І я казала, я не бачу цього, не бачу, воно буде інакше. І зовсім так. От дивися, ми дивимося зараз логічні переговори або військові. Тобто ми дивимося логічні варіанти. Ну, такі, які були б за, за якимись нормами, да, канонами війни. Але це буде нелогічний варіант.
Угу.
Це буде нелогічний варіант вирішення цього питання. І не просто вирішення. Знаєш, мене часто хейтять за те, що я м, якби кажу часто про нашу перемогу, що це нереально, що це затягується, ось що кажуть нам новини. А я не слухаю новини. Ну, я тільки, знаєш, там заглядаю, там, тому що там запитують. Але в основному дізнаюся новини так в ефірах.
Ну, щоб бути в курсі, я зрозумів. А, Таня, але погодься, я думаю, ти, що ти також це все бачиш. Перемога, вона може бути різною. Я розумію, скажуть, а яка вона перемога, якщо, наприклад, там мільйони людей загинули, там все все.
Може.
Але, але я ще пам'ятаю, на початку війни чимало там людей, які там мають якесь відношення до війни, говорили, що, можливо, прийде той час, коли навіть сама зупинка війни буде означати перемогу. Я ні до чого не веду, це просто констатація, ну, того думок людей, я просто переповідаю в даному випадку. То давай отак от ми подивимося, от може таке бути, що навіть сама зупинка війни буде тією перемогою для нашої держави.
А це дуже цікаво. Давай глянемо. Чи буде зупинка війни перемогою для нашої держави? Шестірка пентаклів. Ти вже теж, я впевнена, розумієшся на карті. Шестірка пентаклів – це завжди ні. Ні. Зупинка війни не буде. І тут, бачиш, знову королева мечів не буде нашою перемогою. І тут каже, воно вже є, ієрофант, ви побачите, завіса відкриється, як воно все буде.
Угу.
Зараз багато говорять про те, що от потенційно може війна закінчитися по існуючій лінії фронту. Е, то забігаючи наперед з попереднього цього нашого розкладу, я так розумію, що це погано буде для нас, якщо вона може закінчитися по існуючій лінії, по, по тому, що зараз. Отам, де стоїмо ми, де стоять росіяни.
Вона так не закінчиться.
Ага.
Вона так не закінчиться по тій лінії фронту, от яка є зараз. Тому що я бачу, що на якійсь, от там, знаєш, от мені от іде так видіння, ота частина, яка іде там східніше, так, от вона може на певний час зупинитися. І потім тут знову іде, знаєш, паж мечів, який мені каже про те, що е, на якийсь час. Е, Тому що я бачила звільнення цих територій не в цьому році, і їх прийдеться вивільняти, виганяти ворога з мечем звідти, але на якийсь час так. Але ж не південна частина, тобто не Херсонська і не Запорізька області. Тому що ці області уже до кінця весни будуть повністю під прапором України.
Пише нам наша е, підписниця пані Ірина таке питання. От Папа Римський помер там майже на, на Пасху, да, ну, по суті, там двадцять першого числа, на наступний день після Великодня. А чи може Дональд Трамп померти четвертого липня? Це День Незалежності Сполучених Штатів, якщо що. Це таке велике таке державне свято в Америці.
А, ну, таке питання ми не можемо підлаштувати і сказати смерті приходь конкретно тоді чи тоді. Дивіться, в Папи Римського я дивилася, чи це був якийсь знак, чи не знак. Це ніякий не був знак. Йому в його книзі долі написана була така дата його смерті. І це була Пасха, чи, не знаю, коляди, чи там ще якийсь, чи День Незалежності. Неважливо, він би однаково помер в цей день. Не можна підлаштувати і сказати смерті, ну давай, ти приходь тоді, або ти приходь тоді. <laughs> І так само буде і з Дональдом Трампом. Ні, і помре він ще не завтра, і не через рік, і не через два. Навіть на це не розраховуйте. І це, так як я працюю з смертю, я це можу бачити. І це не буде по вісьмірці чаш Днем Незалежності. Це не буде навіть свято, це буде звичайний день. Але ще раз кажу, це буде не завтра.
Трамп сказав, що ситуація для України зараз жахлива. Зеленський може мати мир, або він може воювати ще три роки і потім втратити всю країну. Давай ми подивимося, чи це от, е, може бути так, як говорить Трамп, чи це він просто лякає, що от якщо зараз ви, мовляв, не підете на мир, тоді далі буде в рази гірше.
Так, що це за заява?
Ой, такі, слухай, десятка мечів зразу випала. Десятка мечів – це справді про залякування, це справді про м, те, що нам буде тяжко. Тобто він справді має це на увазі. Бачиш, десятка жезлів – це тяжка ноша. Він хоче цим щось сказати, але знову тут є, дивись, які цікаві карти. По е, пажу жезлів якийсь таємний підтекст. Тобто це оця його мова, все ж таки там треба читати між рядків. І, мої хороші, що б він не казав, що б він не заявляв, от е, правильно, Мирославе, ти сказав, треба тримати себе в руках, тому що, дивись, яка карта, в мене вона вже лейтмотивом іде цілий тиждень. Що вона означає? Карта смерті, трансформація. Вона вже почалася, зміни вже є. Що б не говорив Трамп, що б не заявляв Трамп, ще витягну карти. Це швидше для людського ока, для викликати якусь бурю емоцій. Ну тут не про події, тут про емоції. І, дивися, закрила карта мир.
Угу.
Тобто, що таке карта мир? Це останній аркан в старших арканах, який закриває. Тобто кінець циклу, з якого, після якого починається знову обнулення. Карта дурня йде. І е, тут треба справді, ще раз, повторюся другий раз, і за тобою потрібно зараз тримати себе в руках. Процес уже запущений, і процес запущений уже достатньо давно.
Ще він сказав, що ми дуже близькі до мирної угоди, але людина, у якої немає карт для гри, карт для гри, я ще раз повторю, має нарешті зробити це.
Угу.
Це Трамп говорить про Зеленського. Чи ти бачиш, що Трамп піде, що Зеленський піде на мирну угоду, яку зараз пропонує Трамп? Ми там вже багато наслухалися, що він там пропонує. От зрештою, ти бачиш, що Зеленський це зробить.
Король мечів. Ні. Буде протест. Дивіться, вам зараз здається, що якби Зеленський, так як і Україна, по відлюднику, сам по собі, що нема за кого, щоб за нами постояв, але знову, дивись, які цікаві карти закривають розклад, знову карта мир. От зараз справді, будь ласочка, от всіх людей, всі, можливо, в паніці, зараз в шокі. От просто наберіться терпіння, це буквально лічені дні. Не роки, як ми терпіли, не місяці, це лічені дні. Зараз просто це треба винести, все, що вирішено на загал, якось підготувати людей. Але ж, давайте ще гляну. Дивись, і знову імператор, який каже, все вирішено вже.
Все вирішено.
Що ти робиш?
Зараз дописую новину. До речі, друзі, ви знали, що у мене є Telegram-канал, де я щодня публікую новини і де ви можете написати запитання до наших гостей. Тому підписуйтеся, будь ласка, посилання в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі, там де тайм-коди. Скажи, будь ласка, ти бачиш, що серед е, обміняних, повернутих хлопців в Україну будуть ті, кого взяли в полон в двадцять четвертому році саме?
Я бачу два великих обміни, але важливо, до дев'ятого травня великий обмін буде живими людьми, і там буде до п'ятисот людей. Мирославе, до п'ятисот – це один з масштабніших. Але, дивися, дуже багато наших е, знаходяться е, в полоні, яких в списках не подають. І я тобі назву цифру, це близько десяти тисяч людей. Не тисяча, не дві, тому що офіційно вважаються три тисячі. Близько десяти тисяч людей. Їх, звичайно ж, в списки не подають і, ну, а, а, ну, не повертають, розумієш? Тому що їх нема в списках.
Угу.
Так от, мої хороші, я хочу сказати, що е, десь в двадцятих числах травня я бачу величезний обмін тих людей, яких в списках не було. Тобто тих, ті родичі близькі, які вже втратили надію, побачать цих своїх близьких людей. І це буде навіть не двісті, не триста, це буде близько тисячі.
Ну, ми очікуємо. Я. Будуть супер чудові новини. Сподіваємося, що саме це, що ти говориш, станеться, і хай так і буде.